Українське видавництво Feelindigo спільно із німецьким видавництвом Hans im Glück запускають чудову благодійну акцію Carcassonne Ukraine Special. Через різні українські магазини Feelindigo пропонує для продажу ексклюзивні офіційні доповнення до класичної гри Carcassonne, присвячені Україні, Мапа України та Українська плитка. Мапа України – то спеціальне ігрове поле у формі нашої країни, на якому вже позначені кілька стартових плиток, які надалі протягом гри ви маєте розширювати. Це доповнюється новою механікою чумацтво. На полі позначені спеціальні клітини із чумаками. Викладання тайлів поруч з ними дозволяє вам отримати різні жетони, які потім ви можете викладати на ці ж поля чумаків в обмін на переможні очки. А українська плитка – то міні-доповнення, що складається із двох копій плитки, виконаної в українському стилі і з дорогою, що дозволяє використати правила із двох інших доповнень Каркасону – таверни і собори та круги на полі. І найголовніше, гроші за продаж цих ексклюзивів обсягом сто десять відсотків, бо Feelindigo додає ще десять відсотків від себе, йдуть у фонд «Повернись живим». Не знаю, щоправда, чи маєте ви ще змогу придбати ці ексклюзиви, бо випущено їх не так вже й багато, три тисячі українських плиток та всього сто мап. І наступних накладів поки що не очікується, тож поспішайте. Інше українське видавництво IGames стартувало передзамовлення на свою нову локалізацію суперхіт минулого року Єврогейм Ark Nova українською Ноєв Ковчег. У цій грі ви маєте будувати свій власний зоопарк та виконувати різноманітні проєкти зі збереження живої природи. Гра побудована на цікавому механізмі вибору дій, де п'ять стандартних дій представлені на треку, і чим правіше розташована карта дії, тим ця дія потужніша. Але при її виконанні карта переміщується у першу найлівішу позицію і зміщує усі інші карти дій. Тож вам потрібно чітко планувати свої дії, щоб через виконання одних дій готувати інші. Інша базова механіка гри – це викладання плиток. Ви викладаєте плитки різних вольєрів у вашому зоопарку і селите туди різних тварин, карти яких приходять вам у руку. Плитки та тварини можуть мати різні вимоги щодо розташування та розвитку вашого зоопарку та давати різні бонуси та спеціальні дії. Також ви розвиваєте свій зоопарк та його взаємодію із іншими парками та університетами по всьому світу, здобуваєте спонсорів, набираєте репутацію та робите багато чого іншого. І все це для того, щоб зробити свій зоопарк найцікавішим та найвпливовішим. Це одна з найпопулярніших євроігор минулого року. Усім любителям тераформування Марсу, Брасу та всякого такого варто звернути свою увагу, тим більше, що на передзамовленні гра коштує на двадцять п'ять відсотків дешевше, усього дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, і триватиме воно до тридцять першого грудня.
Відразу дві приємні новини від Ігромагу. По-перше, відкрито передзамовлення на гру «Прадавні історії», просту і приємну сімейну гру, в якій ви граєте карти, щоб здобути плитки звірів, які потім ви розташовуєте у своїй печері у вигляді наскельних малюнків. Передзамовлення триватиме до двадцять другого січня, ціна на цей період сімсот шістдесят гривень, далі буде дев'ятсот п'ятдесят. По-друге, Ігромаг об'явив про отримання чергового проєкту на локалізацію, і це дуже популярна гра «Cartographers». Гра на механіці Flip and Write, в якій вам потрібно замальовувати мапи, складаючи на своєму аркуші окремі деталі мапи таким чином, щоб набрати якомога більше очок. Ця гра була тривалий час недоступна для українських видавців через те, що права отримували варвари зі Сходу, але наші компанії потроху лупають цю скелю і ось здобувають поступовий результат. Чекаємо на передзамовлення, вочевидь, вже наступного року, та на нові відвойовані проєкти. А Geekach тим часом продовжує заходити на територію рольових настільних ігор і виклав у відкритий доступ перший український продукт для гри «Поклик Ктулху», однієї із найпопулярніших ер пе ге, створеної за мотивами творів Говарда Лавкрафта. Вперше ця гра вийшла ще більше сорока років тому, з того часу пережила багато перевидань, наразі активною є сьома редакція гри, і ось Geekach готує її видання українською мовою. Тож прямо зараз ви можете абсолютно безкоштовно завантажити короткі правила гри, до яких входить і пробний сценарій Привиддя, а також набір із чотирьох підготовлених персонажів. Цілком достатньо, щоб спробувати гру. Посилання можете, як завжди, знайти у описі до цього відео. На Kickstarter у різдвяні канікули мертво, нових вартих уваги проєктів майже немає, та я все ж щось нашкрабав для вас. Ось, наприклад, ціла серія карткових ігор Heroic Stand. Три гри в серії пропонують розіграти легендарні битви минулого, які об'єднує спільний сценарій. Невеличкий загін протистоїть переважаючим силам супротивника, тримаючись до останнього. Представлені наступні історичні битви. Битва за Аламо під час війни за незалежність Техасу у тисяча сімсот тридцять шостому році, битва при Рорксдрифт між британцями та зулусами у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому та легендарні Фермопіли із трьома сотнями спартанців. У всіх трьох ігор одна ідея – це карткові кооперативи, в яких гравцям потрібно відбиватись від карт атак ворога, що невпинно лізуть на вас з усіх боків, а вам потрібно або ж атакувати їх своїми картами та кубиками, або ж відступати, даючи собі перепочинок та можливість оновити карти на руці. Якщо зацікавились, то можете підтримати. Пледж для однієї гри коштує п'ятдесят п'ять доларів, для всіх трьох разом сто тридцять.
Або ось інша гра, що виглядає, на мій скромний погляд, досить стрьомно зовні, але тим не менш обіцяє цікавий ігролад. Це Articles of War, гра про морський бій, в яку можуть грати від двох до аж шести гравців. І ідея в тому, що гравці кидають кубики переміщень та атаки за кожен зі своїх кораблів, які вони мають на полі, намагаються стратегічно їх перемістити, щоб атакувати суперників. За потоплені кораблі суперників гравці отримують гроші, і хто має більше наприкінці гри, той і переміг. Коштує гра сорок доларів, і при цьому автори обіцяють безкоштовну доставку по всьому світу. Гра Fog of Adventure – ще одна карткова гра, спільнокоштова кампанія якої стартувала минулого тижня. Вам потрібно буде переміщуватись між різними картами локацій, битись із монстрами, що викликаються на поле картами подій, а монстри при цьому будуть унікальним чином модифікуватись ментальними картами, що додають їм унікальні властивості. Мандри тривають доти, доки ви не знайдете локацію, що дозволяє завершити гру, виконавши певні умови, які можуть бути абсолютно різними. Всього у грі очікується приблизно сто сімдесят карт, базовий пледж гри коштує тридцять п'ять євро плюс доставка. І на цьому все. Мені залишається лише подякувати за перегляд, попросити підписатись та поставити вподобайку, а також привітати зі святами та побажати вам якомога більше перемог у своїх партіях наступного року та найважливіше – головної перемоги усім нам, перемоги нашої України та наших Збройних сил. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні!